Кіно просто неба. На площі Європейській вінничанам крутили тіні забутих предків. Так у Вінниці розпочався міжнародний фестиваль оповідання «Інтермеццо». Його проводять вперше і присвятили видатному письменнику, що жив і творив у нашому місті, Михайлу Коцюбинському.
Загалом ідея інтермеццо, вона дуже добре накладається на твір Коцюбинського. Тобто нас можуть втомлювати проблеми і інших людей, і свої проблеми. Ми можемо собі дозволити таку розкіш втекти, але ми не можемо дозволити собі розкіш не повернутися. І потрібно натягувати струни душі, як, власне, і в Коцюбинського це відбувається. І якраз мистецтво і краса людських стосунків, вона якраз найбільше допомагає в цьому.
Програмні події фестивалю обертатимуться навколо теми «Життя у посттравматичному просторі». Через коротку прозу та кіно намагатимуться створити діалог навколо ситуації, що склалась в Україні. Протягом 3 днів у Вінниці відбудеться більше 35 заходів, зустрічі з сучасними письменниками, майстер-класи зі сценаристами, концерти та показ фільмів. Участь у фестивалі візьмуть не лише вітчизняні, але й закордонні митці.
Нашим таким дуже очікуваним гостем є пан Кшиштоф Занусі, який вже буде не вперше в Вінниці. Він приїде з дружиною, презентуватиме свій останній фільм «Чуже тіло» та говоритиме про зв'язок літератури і кіно. Хедлайнер нашої балканської програми – хорватський письменник Міленко Єргович. Тема його письма, власне, є оця тема життя в посттравматичному просторі, адже він пише про балканські війни 20-літньої давності, які часто називають паралеллю до тих подій, які відбуваються в Україні.
Переважно усі заходи безкоштовні, аби їх могли відвідати якомога більше городян. Майданчиками для спілкування стануть центральні площі міста, галереї, книгарні. Основна локація – музей-садиба Михайла Коцюбинського. Оксана Святенко, Вадим Інжиєвський, Тарас Олійник, телеканал «ВІТА».